Чи несе Зеленський відповідальність за боротьбу з корупцією в Україні? На днях вийшло цікаве опитування Фонду демократичні ініціативи та КМІС, згідно з яким вісімдесят відсотків громадян України вважають Зеленського відповідальним за боротьбу з корупцією в державі. Це дуже цікаве опитування, адже воно викликало доволі дивну реакцію. По-перше, багато громадян України взагалі не проводять різницю між відповідальністю та причетністю до корупції. А по-друге, давайте для комплексності даного питання розглянемо повноваження президента, які він має в питаннях боротьби з корупцією. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб мати всю повноту інформації та сформувати власну думку. Згідно Конституції України, одним з центральних повноважень президента є призначення власного генерального прокурора. Президент подає його в Верховну Раду, Верховна Рада схвалює його кандидатуру. По суті, завжди президенти мали власних генеральних прокурорів, і це особливо було помітно в часи Януковича. Адже Янукович не гребував використовувати власного прокурора Пшонку задля боротьби з політичними опонентами. Подібна система змінилась лише після Революції Гідності та відсторонення Януковича. Саме в дві тисячі чотирнадцятому році були прийняті два фундаментальні закони: закон про запобігання корупції і закон про Національне антикорупційне бюро України. Ці два закони не тільки дали старт антикорупційній реформі, але й почали створювати перші спеціалізовані антикорупційні інституції. Фактично, саме з дві тисячі тринадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років у нас починає створюватися Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Національне агентство запобігання корупції, Вищий антикорупційний суд. Основною метою цього всього було забрати повноваження по боротьбі з корупцією у президента, який цими повноваженнями зловживав через власного генпрокурора, та передати їх спеціалізованим антикорупційним інституціям.
Прийняття антикорупційного пакету, створення Національного антикорупційного бюро. І з іншого боку, дерегуляція, позбавлення чиновників надмірних повноважень.
За кордон, куди виводять гроші корупціонери на кшталт Хабаренка. Утім, Генпрокуратура, яку очолює людина президента, воліла б не надавати НАБУ таких повноважень. Незалежним підрозділом у структурі ГПУ є спеціалізована антикорупційна прокуратура.
Тобто Національне антикорупційне бюро України, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Національне агентство запобігання корупції, Вищий антикорупційний суд – все це ми створили за власні кошти, за кошти платників податків, і це саме ті інституції, на які не впливає жоден політик. Тобто президент не призначає ні голову НАБУ, ні голову САП, ні голову НАЗК, ні тим паче не формує там суддів Вищого антикорупційного суду. Все це ми створили як незалежні інституції, і вони повинні боротися з корупцією. Для закріплення давайте ще раз. Зеленський дійсно призначає власного генпрокурора, проте цей генпрокурор в рамках своїх повноважень не має підслідності щодо розслідування корупційних злочинів. Всі ці корупційні злочини розслідуються незалежною спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, яку призначають на незалежних конкурсах, і там дуже сильний вплив мають міжнародники. Тобто проштовхнути свого голову САП майже неможливо. Офіс президента, до речі, хотів проштовхнути власного голову САП, хоча йому це не дозволили зробити міжнародні партнери. І все це дуже важливо розуміти, адже це коло антикорупційних інституцій, на яке ми витратили десятки мільярдів гривень, воно працює повністю автономно.
Тобто слідчі НАБУ проводять досудове розслідування, передають всі дані до спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Спеціальний антикорупційний прокурор видає підозру і направляє справу до Вищого антикорупційного суду, спеціалізованого Вищого антикорупційного суду, який розглядає саме питання боротьби з корупцією топ-посадовців. Вищий антикорупційний суд розглядає це в судовому порядку, виносить вирок, і все це відбувається в рамках кола антикорупційних інституцій. Тобто ні президент, ні прем'єр-міністр, ні Верховна Рада не мають повноважень та впливу на всі ці антикорупційні інституції. І от тепер в мене виникає питання, навіщо ми витратили десятки мільярдів гривень на створення НАБУ, САП, НАЗК, Вищого антикорупційного суду, Д Б Р, БЕБ, Прозоро, Дозоро, всі ці антикорупційні інституції – це десятки мільярдів гривень з наших же кишень, щоб потім сказати, що в боротьбі з корупцією винен виключно Зеленський. І знаєте, що найцікавіше в даному питанні? Коли Зеленський нещодавно хотів прирівняти корупцію до державної зради, він фактично хотів змінити підслідність, щоб тепер С Б У розслідувало питання корупції. Таким чином він збільшив би власні повноваження і реально мав можливість боротися з корупцією. Проте його швидко вдарили по руках. Йому сказали, що не можна посягати на незалежність антикорупційних інституцій. Нехай розслідуванням корупції займається НАБУ, САП, НАЗК та вся ця антикорупційна вертикаль. Тобто ще раз, коли у президента забрали всі повноваження щодо боротьби з корупцією, президента почали критикувати, що він з корупцією не бореться, хоча він не має на це повноважень. Але коли президент захотів розширити ці повноваження, йому швидко вдарили по руках і сказали: не посягай на незалежність антикорупційних інституцій. Палка в двох кінцях. Саме тому, коли ми бачимо результати цього опитування, варто розуміти, що ми за власні кошти створювали всю цю антикорупційну вертикаль, НАБУ, САП, НАЗК, саме задля того, щоб президент не втручався в питання боротьби з корупцією. І наостанок варто зазначити, що Зеленський дійсно несе відповідальність за корупцію, але якщо ця корупція стосується саме партії «Слуга народу», міністрів та там членів уряду, яких він призначає. Це його команда і це його кадрова політика. Якщо хтось з них займається корупцією, то суспільство має задавати справедливі питання щодо його кадрової політики. Але коли починають писати, чому Зеленський не посадить того-то депутата, чому Зеленський не притягне до кримінальної відповідальності якогось чиновника, це вже